Комплексне обстеження слуху у дітей повинно включати об'єктивні та суб'єктивні методи. До об'єктивних методів відноситься імпедансна аудіометрія, тобто визначення стану середнього вуха, реєстрація отоакустичної емісії, тобто визначення стану функції волоскових клітиночок завитки, та реєстрація слухових викликаних потенціалів. Це реєстрація К С В П або коротколатентних слухових викликаних потенціалів. Також обстеження слуху у дітей повинно включати поведінкову аудіометрію. К С В П або реєстрація коротколатентних слухових викликаних потенціалів. Це реєстрація електричних потенціалів, які генеруються слуховим аналізатором, а саме слуховим нервом. Це об'єктивний метод дослідження, який нам дозволяє точно установити, як чує дитина. Реєстрація коротколатентних слухових викликаних потенціалів проводиться в спокійному стані дитини або у стані сну. Також обстеження слуху у дітей повинно включати поведінкову аудіометрію. Поведінкова аудіометрія у дітей може бути безумовно рефлекторна, коли ми дивимося на реакцію на немовні, мовні звуки, як дитина реагує, умовно рефлекторна, коли ми виробляємо умовний рефлекс на звук і дивимося, на який звук дитина реагує, або дитяча ігрова. Дитяча ігрова виконується в навушничках, коли даються різні звуки різної тональності і реєструється відповідь дитини.